Класичний рецепт пляцка «Спартак» за старим переписом із сімейного зошита. Лише цього разу я перекладала його ніжним італійським кокосовим кремом. І вийшло дуже-дуже смачно. Складники для приготування дуже прості і саме тісто готується дуже швидко. В каструлю всипаю склянку цукру і розбиваю два яйця. Вливаю вісім столових ложок холодного молока. Розмішую і додаю ще чотири столових ложки меду. А тоді ставлю каструльку на вогонь. Вогонь під каструлею має бути помірний для того, щоб цукор добре розтопився. Додаю ще сто грамів вершкового масла та заварюю все на помірному вогні, цілий час помішуючи протягом трьох-чотирьох хвилин, при цьому не доводячи суміш до кипіння. Тобто щойно побачите біля каструльки маленькі бульбашки, ознака легкого закипання. Відразу виключайте вогонь. Суміш має трішки охолонути приблизно п'ять хвилин. Тим часом я просіяла до мисочки шістсот грамів борошна, до котрого я кладу дві чайних ложки соди і гашу соду одною столовою ложкою оцету. Хвильку зачекати, щоб прийшла реакція, розмішати борошно та всипати чотири столових ложки какао. Легенько розмішати, однорідність какао з борошном не має ніякого значення. Спочатку борошно із какао додаю до рідкої суміші невеликими порціями, щоразу розмішуючи до однорідного стану, доки не сформується густа в'язка маса тіста. Для цього я використала приблизно одну третю частину борошна із какао. Решту борошна можна висипати відразу до тіста, легенько перемішати, таким чином воно не буде липким. Для подальшого замішування його руками на столі. Але маю пораду для тих, хто готуватиме тісто для Спартака вперше. Тісто не має бути занадто густим. Тому варто із загальної кількості борошна, котрого шістсот грамів, залишити п'ятдесят грамів борошна в мисці. А замішавши тісто, котре має бути еластичним та м'яким, у випадку, якщо воно все ще буде липнути до столу, то цих п'ятдесят грамів можна буде додати потім. Справа в тому, що замішане тісто потім ділиться на шість або й вісім частин, котрі потім потрібно буде розкачати в дуже тоненькі коржі, а якщо тісто буде дуже тугим, то розкачувати чи ж розтягти пальцями це тісто по деку буде дуже важко. Саме тісто замішується дуже швидко, воно еластичне. Всього-навсього потрібно добре вмішати борошно.
Таке тісто я ще називаю моделюючим, воно дуже компактне, еластичне, добре розтягується і добре з'єднується між собою. Як я вже попередньо сказала, тісто потрібно розділити на шість або вісім коржів. Це буде залежати від розміру вашого деко для випічки. Я, сформувавши ось такий валик, або, як ще кажуть, ковбаска із тіста, розрізаю тісто на сім частин, сподіваючись, що в мене буде сім коржів. Але враховуючи, що розмір моїх коржів двадцять п'ять сантиметрів на тридцять, тобто деко двадцять п'ять сантиметрів на тридцять, то в кінцевому результаті в мене вийде тільки шість коржів. Отож, розділивши тісто на сім відрізків, шість я кладу до холодильника, а сьомий відразу розкачую. Дуже зручно робити це поміж двох листків пергаменту. Принаймні для мене, тому що колись тісто завжди розтягували по периметру форми для випічки пальцями. І це займало досить багато часу. Розкачавши тісто поміж двома листочками пергаменту, щоб зробити корж чіткий прямокутний, можна просто додати, тобто моделювати тісто, додавши невеликі шматочки тіста на ті кінці коржа, де його не вистачає. А потім знов накрити пергаментом та розкачати. Зайве тісто, яке виступає за пергамент, обрізати ножем. Випікаються такі тоненькі коржі в попередньо розігрітій духовці при температурі сто сімдесят — сто вісімдесят градусів протягом п'яти-семи хвилин. Доки один корж стоїть в духовці, я встигаю розкачати інший. І так почергово випікаю кожен, добре пильнуючи, щоб коржі не підгоріли. Коржі будуть дуже тверденькими, по них можна лунко постукати пальчиком, але дуже швидко розм'якають. Перекладені кремом. Для перемащування коржів я готувала заварний італійський кокосовий крем. Дуже простий, ароматний, смачний та дешевий. В каструлю потрібно всипати сто п'ятдесят грамів цукру, шістдесят грамів крохмалю, дрібку ванілі або десять грамів ванільного цукру. Я використовую цукрову пудру з натуральним ароматом ванілі. Розмішати сухі складники вінчиком та влити невелику кількість теплого молока. Із загальної кількості сімсот п'ятдесят мілілітрів. Розмішавши суміш до однорідності, спочатку із невеликою кількістю молока, виливаю решту до каструльки, розмішую та ставлю на невеликий вогонь, на котрому готуватиму крем протягом чотирьох-п'яти хвилин, цілий час помішуючи його вінчиком. Щойно крем набуде густої консистенції, відставляю його із вогню і в цей гарячий крем відразу всипаю шістдесят грамів кокосової стружки.
Добре розмішую, посипаю двома дрібками цукру піску та накриваю кришкою і ставлю охолоджуватись. Це старий італійський метод для того, щоб на кремі при охолодженні не формувалась плівочка. Натомість можна крем накрити плівкою до контакту. Щоб коржі дуже швидко просочились кремом та зм'якли, можна використовувати для перекладання ще теплий крем. Що, власне, я й зробила цього разу. Якщо крем дуже добре охолодити в холодильнику, то він буде дуже густим. І коржі будуть просочуватись трішки довше. Також для тих, хто любить масляні креми, до цього крему можна ще додати сто грамів масла. Для цього потрібно охолодити крем, просто помішуючи вінчиком до такого тепло-гарячуватого стану і вмішати масло невеликими порціями, наче збиваючи його просто ложкою до однорідного стану. Розмішати до однорідності і тоді поставити крем охолоджуватись. До речі, ще маю сказати, що перед випіканням коржів їх можна проколоти вилкою для того, щоб вони були рівненькі, без пухирців. Мені ж, власне, подобаються коржі з такими пухирцями, поміж котрими дуже добре поміщається крем. Зашарувала я мій пляцок шоколадним заварним кремом, перепис котрого ви знайдете внизу в описі під відео. Також прикрасила його трішки кокосовою стружкою, а напис зробила за допомогою цукрової глазурі. Пляцок вдався дуже смачним. Насичений смак шоколадних коржів поєднані з ніжним ароматним кокосовим кремом. На цьому щиро дякую за перегляд відео, вподобання, коментарі та підписки. Нехай смакує!